Удвох його нібито зустрічають. П'ятов до штрафного майданчика. Шанс у Інгульця. Підкат. І ще один підкат. Удар, рикошет. Зараз ось пас штрафний майданчик. Бугай. Капінус отримує передачу. Є час підготувати крос. Іде навісна передача. Юрченко від м'яча пішов. Дивимося за цією навісною передачею на дальню стійку. Удар небезпечно! І з першого разу після удару Бугая упритул Паламарчук рятує Інгулець, але м'яч знову відлітає на ногу до Владислава Бугая. І на двадцять п'ятій хвилині матчу він відкриває рахунок у цьому поєдинку один нуль. Гаджук. Атака Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Гаджиєв провертає на Борячука, але тому не дає пробити. Гаджиєв у штрафному майданчику пробиває і поруч із дальньою стійкою. Зараз помилка Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять на останніх секундах першого тайму. Варакута рятує. Зараз навісна передача з правого флангу. Мозіль зараз е, накриває Стень е, голкіпера. Не вдається повноцінно перехопити, але ось тут м'яч забирає Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Стень не переграє. Пушкуца. Треба якісно і розпорядитися м'ячем на Нагнойного. Передача. Нагнойний не вдається. Закидання уперед. Немає офсайду. Вихід один на один і повз ворота. Продовжується атака Інгульця. М'яч у штрафному майданчику небезпечно. Непогане зміщення. Ось зараз є забігання правим флангом, але є удар по воротах. Де висока навісна передача на дальню стійку. Небезпечно. Матч завершено. У контрольному протистоянні Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять та Інгульця рахунок один нуль.